10 червня. Не терпиться? Спробуй поглянути на це зверху. Ми реагували на розчарування сильніше, ніж нормальні люди. Як це бачить Білл, сторінка 111. Нетерплячість по відношенню до людей – один з моїх основних недоліків. Мене доводить до сказу їзда за автомобілем, що повільно рухається, при забороненому обгоні або очікування чека в ресторані. Не даючи Богу можливості заспокоїти мене, я вибухаю. Я називаю це бути швидше за Бога. Такі ситуації виникають у мене постійно, і це навело мене на думку, може, якщо я зможу поглянути на них очима Бога, то мені вдасться краще контролювати свої почуття і свою поведінку. Я спробував так зробити. Зустрівши по дорозі чергового повільного водія, подивився зверху на цю машину і на самого себе. І я побачив, їде літня сімейна пара, радісно розмовляючи про онуків. За ними з витріщеними очима і червоним обличчям слідую я, причому мені взагалі-то нікуди поспішати. Я виглядаю так безглуздо, що повернувся в реальну дійсність і зменшив швидкість. Погляд на речі очима Бога чудово допомагає розслабитися.